Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Обіцяю дощик, і тому я вирішила, що треба йти та й знімати, бо дуже швидко, звісно, що після дощу осіннього, вересневого псуються троянди. Якщо вони не облетять, то вони досить швидко покриються тими крапочками, особливо деякі сорти, і все. І сезон <laughs> підходить до закінчення. Є красуня Параде, це та, що зліва, насиченого рожевого кольору. І ось я вирішила взяти її передостанню чи одну з передостанніх квіток, хоча там є ще кілька пагонів, навіть пагонів з суцвіттями. Розквітне буде добре, не розквітне, значить пора <laughs> закінчувати сезон. І пройтися, показати вам якісь поєднання. Раптом ви теж шукали такий яскравий, бо цей дуже яскравий, дуже-дуже яскравий, яскравий колір, рожевий насичений, і що би ми до нього могли приєднати, поєднати. Е, пропоную відразу почати з троянди Кафе, оскільки вона теж ще є, і я її притримую, я думаю, як я відпущу руку, вона відразу облетить. Але ось як виглядає поєднання з кавовою золотавістю і рожевою, і рожевою, насиченою рожевуватістю, а навіть дуже гарно рожевою. Мені таке поєднання дуже пасує і дуже цікаве. І я навіть це помітила, в мене ще ж є цикламен П'єр де Ронсар. Вона дуже має схожу рожеву барву до Параде чи Parade, але воно зараз не квітне і вже не заквітне цього сезону, аж наступного. І недалеко там росте Toffee. Я їх не прикладала, але чомусь я придумала, що це має бути дуже цікаво. Але оскільки зараз квітне і Кафе, вона помітно світліша від Toffee. Хіба якщо взяти ось от, от отак зворот, та, то це щось трішки наближено. Якщо взяти квітку, яка розкрилася, то ні, це далеко не Toffee. Але покажу вам, як інший відтінок от кавового, кавово-коричневатого може виглядати з рожев-, з рожевим. І мені це виглядає досить цікаво. Ну і спробую передати. Я не знаю, чи це вдасться. Ось це Toffee, ось ця Toffee. І ось ця гірчична, насичена, насичена, глибока гірчичність, як мені вона просто відразу явилася з цикламеном. Але я не втіла з цикламеном, щось не встигла я, а от з Parade втілюю і покажу вам. Цікаво, чи й вам. Ну, кажу, мені чомусь от, от просто воно так якось раз і придумалося, що вони мають просто ідеально поєднатись. Цікава така вийшла би компанія. А ну ще я покажу, ось, бачите, відквітає вже. Тут, звісно, що світліший вже гірчичний, але от мені з тим, ну, теж гарно світлішим, але мені з насиченішим чомусь це так якось так гарно.
Контрасти, навіть не, не контрасти, давайте так, а насиченість, глибина кольору одного й того самого. Ну, це, я думаю, основний колір все ж таки, що Blackberry Nip, яка справа, що Parade є рожевий. Просто тут є рожевий, там рожево-фуксія, насичений, глибокий рожевий, темно-рожевий, а от Parade звично рожевий. Та? Але от оскільки вони з одного кольору ідуть, то звісно, що вони виглядатимуть досить гарно і досить непогано. І то одна одну буде підкреслювати, я так думаю. І ще один варіант такого поєднання світлого з темним. Це є Léa Mège. Léa Mège, не знаю, як правильно французькою вимовити. Léa Mège, взагалі вона ще буде цікавіша. Чому? Тому що вона може, ну, вона має насичену барву в таку погоду, таку оксамитову, аж темну-темну барву. Ну, в холодну погоду, там, в похмуру погоду, після дощу, коли вона тільки розкривається. А вона може бути і світлішою, але в будь-якому випадку це є відтінки рожевого, це є глибина рожевого, і це буде дуже-дуже гарно. Ну і так як Blackberry Nip, ось вам Big Purple, теж з тої серії. Єдине, що Big Purple, вона трішки світліша, Blackberry Nip трішечки темніша, але якщо отак прикласти одну біля одної, це можна вловити ці нюанси, ці деталі. Але якщо так віддалено згадувати, прямо аж так, то не знаю, чи прямо дуже ти відрізниш ті барви. А ще й враховуючи те, що кожна квітка під час відкриття, вона теж може бути різною, насиченішою, світлішою. Це теж грає роль. Це теж все ж таки Big Purple, просто знайшла вам іншу квітку показати. Ось такий може бути куточок, рожевий прирожевий. Ну, Vuvuzela Gold, ну, хто знає, <laughs> малесенька зовсім квіточка, але вона зараз просто прекрасно декоративна, світиться жовт, жовтою, такою жовто-помаранчевою барвою, золотистою навіть, бо вона все ж таки gold, чи там, не знаю, дуже гарно, цікаво, цікаво би було, але там краще показати квітці, яка є більш розкритою, а такої поки що в мене немає. Дуже я люблю Julia Child, саму собою за, окремо за те, що вона є, за її саме її властивості, характеристики, але ще за те, що вона видає багато відтінків жовтого, там три-чотири відтінки точно жовтого тут є. І це дуже теж дуже гарно. І от можу не лише сама намилуватись, налюбуватись, а ще й вам показати для різних відео, для різних поєднань, як може вона виглядати з різними іншими сортами троянд, іншими кольорами. І ось коли я насичено жовтий, І ось навіть я знайшла суцвіття, яке ще декоративне, а після дощу воно вже геть буде не таке. Світліший жовтий. Що так, що так. Отут в цьому випадку мені абсолютно імпонує і дуже гарно. Виглядає в будь-якому випадку насиченості жовтого. Що світленький такий, ніжно, ну, ні, це не цитриновість, ні, тут тепліша цитриновість, він холодніший колір, а цей теплий жовтий, дуже гарно. Що те насичене. А ось тут яке суцвіття гарне, ох, дивіться, яка краса. Прекрасно, просто. От Julia Child, або кольори такі, як Julia Child, і оця краса рожева Parade, такий рожевий колір насичений, просто чудесно. Ну і Anny Duperey, не часто вона в мене мелькала, якось так не співпадає, вона квітне набагато швидше е, за інших, і це вже в неї третя, мабуть, ну, фактично, та, та хвиля, дійсно, дійсно хвиля. Я дивлюсь, просто дивуюся, скільки пуп'янків ще, ого. Я думаю, завжди доквітає, поодиноко, ні. І ось ніжно, цитриновий колір. Вона теж починає темнішою, але все одно нема так, ну, не та, не та барва, що в Джулії Чайлд, і нема такого контрасту між ними. Але оцей ніжний цитриновий от просто ідеально до рожевого цього Парейда. А ще я знайшла ось ельфи, але бачите, я намагаюся так крутити, бо воно під різним освітленням дещо міняє кут телефона і все, і воно міняє, звісно, колір. Ось зараз, ну, не дуже на камері, ну, видно, що жовтуватий той ельф всередині, але він тепліше жовтий. І мені дуже вживу це набагато гарніше виглядає. Не знаю, чи камера передасть це відчуття, але взагалі от оцей жовтий відтінок ельфа зараз теж дуже-дуже гарно гармоніює з Parade. Так, спотворило колір Parade, вона насправді жвавіша, живіша, цікавіша. Ну, звісно, що Wollerton Old Hal, яка буде точно пасувати до всіх, і в тому числі до насичено рожевого, і це теж дуже-дуже гарно, дуже гарно. Леді Емма Гамільтон теж може бути дуже прекрасною е, компаньйонкою, е, бо тому що вона має теж рожеватість. На певному етапі свого квітування, ось навіть зараз, ось вона має вже таку рожевату кораловість, та? А може бути більш рожевата, може бути більш коралова. А звісно, що може бути і яскраво помаранчева, і жовтувата. Тому в будь-якому етапі, особливо в цьому, коли вона набуває рожеватості, ближче заходу, ближче до заходу сонця вона це робить, похмуру погоду вона це робить, і коли вже відцвітає більше. Ось вона така, така цікавинка для Parade і для троянд такого плану, як Parade. Lady of Shalott з помаранчевих таких. Теж е, це буде з того випадку, що і Леді Емма Гамільтон, оскільки ж вона теж показує коралову рожевуватість в деякій мірі, і на деякому етапі квітування вона може Вона ж навіть може і стати рожевою, бо ж вона показувала спорт генетичну модифікацію чи мутацію бруньки. Тому вона є навіть Pink Lady of Shalott. Я навіть вам показувала, що в мене такі було аж дві квітки на той великий, великий кущ за всі ті там три-чотири роки. Тому вона теж може гарно згармоніювати з цією красою. А якщо б оце була, був варіант Pink Lady of Shalott, я думаю, що це було б ще гарніше поєднання. А ось як би вони поєдналися з ніжно-ніжно-бусковою барвою. Ocean Song, ніжно-бускова, вона навіть зараз холодно-бускова, така пастельно-бускова, якась попелясто-бускова, бо це вже сонце так призахідне її прикрашає. Звісно, на обідньому сонці чи там сонці в зеніті воно зовсім, ну, барва не така приглушеніша. Але навіть в такій барві теж дуже гарно мені вони дивляться дві. Рожеві з фіолетовим, мені здається, що мали би поєднуватись. Я так по одягу навіть думаю. Рожево-фіолетове. Що ж так таке згадати, щоб, щоб поєднати і підтвердити свою думку? Може, ви мені підкажете. Але так мені якось крутиться в голові, що мали би вони виглядати гарно. Правда? Як вам така композиція? Rhapsody in Blue, насичено фіолетова, зараз дуже гарно вона від хати тінь. І вона просто чудесна. І вже привечірня година, колір глибокий-глибокий, навіть аж чорнильність, яка з'явилась така, дуже цікава. І ще вам покажу ради інтересу, от фіолетові, прогуляємося. Ще варіант фіолетовий Ebb Tide, і як вони виглядають з рожевим. Ebb Tide зараз насичено, насичено оксамитово-фіолетова, дуже-дуже темна. І чому вона прекрасна? От вона точно з тих фіолетових, що вона би гарно поєдналася з рожевими, бо вона може, я вже це теж зазначала на якомусь відео, що вона може сама собою видавати рожеву барву, і може бути таке суцвіття, що в одному суцвіті Ebb Tide є і темно-фіолетова, така глибоко-фіолетова, і рожевувата, а то і навіть досить виражено рожева квітка. І тому та будь-яка рожевість сюди підходить. І та оце якраз і буде коментар до, ну, якби, <laughs> додам навздогін до Rhapsody in Blue, що ж це таке рожеве з фіолетовим. Та дійсно, Blue for You вона видає рожевуваті квіти поруч з фіолетовими квітами. І оця красуня Ebb Tide теж видає рожеві квіти поруч з фіолетовими. А ось якщо взяти Мінерву, це ж теж фіолетова барва, але бачите, зовсім інший ефект. Зовсім інше поєднання, комбінація, вони абсолютно підходять, як на мене, гарно, але ну, просто візуально це вже буде по-іншому виглядати. Е, і на Мінерві теж можуть бути насиченіші, можуть бути глибші. І я так при-, припускаю, я ще, напевно, це побачу, бо бачу, що є тут кілька пуп'янків, що вона може бути такою взагалі восени просто чорно-чорнильно-фіолетовою. Звісно, це перевіримо, але от зараз вона таку барву видає.
Мір'ям, о, є, жовт, е, жовтенька, яка жовтенька, рожевувато, ніжна рожева Мір'ям, е, яка, яка прекрасно підходить, якщо треба, ну от, так, щоб виділилося щось і контрастувало, тобто там світліша, темніша, ну, на протилежних сторонах спектру, е, не спектру, а палітри рожевої одної барви, то це дуже гарно. Дуже гарно. Єдине, що таке можна зробити, звісно, поставити зірочку біля Мір'ям, що не завжди вона заквітне і дуже, якби, ну, не гарантовано ви її протягом сезону побачите всі хвилі, так як сталося в мене. От зараз у вересні я не встигла, один день буквально, вона мені показала просто ідеально всю себе, і потім все наступний день раз, і вже зовсім не то. Навіть найменший дощ у вересні її зовсім змиває. Ну, не так змиває, як просто псує від, відразу. Але ось, бачите, як пощастило, я вам відзняла оцю таку ніжно-холодну, ніжно-рожеву барву Міріям і ось таку насичену, насичену глибоку рожеву барву Parade. Ну і ніжна рожевість теж, звісно, що Spirit of Freedom, Olivia Rose прекрасно теж підійде до цієї красуні. І сонце дещо, бачите, вже сонце світить зараз прямо на ці квіти і робить світлішим, не таким насиченим Parade. Ну, Бразе Катфел однозначно буде прекрасно просто. Якщо треба створити, вам хочеться створити палітру рожевої барви, ось Бразе Кетфел дуже гарно сюди підійде. І цей рожевий, він буде однозначно виділятися на фоні інших рожевих, які тут у нас є. Фредерік Містраль, одна барва, Міріам інша барва, інший відтінок, не барва, відтінок. Spirit of Freedom, Olivia, інший відтінок. Бразе Кетфел однозначно матиме щось своє в цій палітрі. І точно матиме щось своє рожеве. Красуня Ангела, Ангела. Ось дивіться, я вловила її там одне з трьох, ні, ще, ще буде, ні, помиляюся, помиляюся, ще буде вона квітнути. Не так, аж щедро, але є. Досить оце щедре суцвіття, конкретно це. Ось, і трішки так камеру, якщо крутити, то вона теж дещо спотворює колір, але загалом дуже гарний рожевий. В неї такий теж оригінально рожевий і зовнішня е, пелюстка, зовнішня сторона пелюстки, вона насиченіша рожевого, рожевого кольору, а серединка світліша рожевого кольору. Але вони обидва, обидва ці відтінки, вони дуже гарно поєднуються з Parade. Ось така краса. О, така краса, така гармонія і така лінійка до палітри, однієї рожевої барви. Ну і так, такого плану, як пашміна. Що ще в нас таке є? Підказуйте мені, будь ласка, в коментарях. Пам-пам-пам-пам. Ну, добре, буду, може, згадаю, по ходу думку вловлю. Крутиться в голові і не згадаю, дуже популярний той сорт, і от вилетіло з голови просто вмить. Отже, пашміна, рожевувата серединка, кремовість теж гарно пасує до рожевого, гарно гармоніює. І оскільки пашміна сама по собі рожево-кремова, то чому б і не підкреслити її отаким насиченим кольором е, такого, такого, як Parade. Навіть не знаю, що ж з кулястих є, такої форми, як пашміна, щоб було, але така насичено рожева. Хм. Що ж це таке є? Може, таке щось і існує. Та взагалі зараз дуже багато, до речі, сортів е, придумали оцих там типу спрея, е, там інтерплант, не тільки інтерплант, е, флористичних, округлих, це зараз точно досить популярно є і гарантовано щось є в каталогах. І я думаю, серії Bubbles, і я думаю, серії Trendsetter точно щось є таке рожеве. От, буду вдячна, якщо напишете в коментарях. А я так і не згадала. <laughs> А ось Олександрин. Олександрин закрита кущем, фактично, саме оце суцвіття, яке я взяла, воно закрито сон-, від сонця кущем, само собою, само своїм кущем, високими пагонами, і теж ось, ось як вони гарно. Але, але, але все ж таки мені так, ну, не знаю, чи дуже прям складеш, краще, звісно, що міряти, міряти, ну, суцвіття до суцвіття, так краще складається враження, але щоб не мені так виглядає, що оця краса Parade яскрава, вона зробить Олександрин тут, в цьому тандемі, дуеті, бліденькою, заблідою. І тепер чомусь мені хочеться створювати якісь такі композиції, як я вже з Альден Бізен показувала, і Orange Dawn. Дон, мені хочеться створювати щось таке, велика квітка, а поруч таке якесь з дрібнішими квітками, як от Red Ballerina, яку ви зараз бачите дрібненьку. Мускусні гібриди, вони переважно досить щедрі, досить розлогі, і можна, якось так не дотримавшись відстаней, побавитися, щоб вони переплелися своїми пагонами. От сорти з великою квіткою, як, наприклад, Parade, і сорти з такою дрібною квіткою, яких дуже-дуже багато, які дуже щедрі, дуже тривалі. І це дуже гарно, ну, виглядає, такий ефект робить. Мені дуже цікаво це стало. Може, я навіть і, знаєте, втілю. У мене тут поруч от Red Ballerina і, звичайно, класична балерина. А щось би посадити сюди ще з такою більшою квіткою. І от вони переплетуться, і я на... продемонструю не лише свої там, якби, уявлення, здогадки, а може і навіть покажу на прикладі, як би то склалося, цікаво би було.
Ну, якщо балеріна, о, це взагалі, правда, ще цікавіше, бо тому що, ну, тут контраст є, і тут видно, тут її ще більше помітно цю красуню, ці дрібні квіточки, бо тому що контраст в кольорі. Ох, і гарно. Все, я точно щось таке мушу посадити між ними, між цими балеринами, балеринами і зробити це, втілити. Дуже цікаво. На такій позитивній ноті для себе відкриття зробила і навіть вже запланувала собі щось змінити. Дякую вам за увагу. Чекаю ваші коментарі, ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!